Вийшовши на справу у черговий раз, зловмисники купилися на привідкрите вікно у автомобілі і вирішили не просто зняти деталі, а заволодіти цілим автомобілем, щоб потім здати його на авторозробку. Товариші витратили кілька хвилин, щоб залізти у салон та завести машину. На викраденому авто вони подались до обласного центру, де і спробували здати його на деталі.
Встав в сім часов ранку, мама моя каже, що кому ти дав машину, що машина поїхала? Пів п'ятого. А вона чула, тому що живе, е, в- мешкає в кімнаті, яка е, не якраз на ту сторону, та де стоїть машина, на вулицю. Я кажу, нікому не казав. Я, ну, сразу я взяв, подив, вийшов, подивився, значить, машини немає.
Збагатитися злодіям так і не вдалось, адже вже наступного дня до них завітали працівники міліції. Злочинці свою провину визнають, але не каються в скоєному.
Ну, крав просто. І буду красти, продовжувати, все рівно мене не посадять.
Наразі проти хлопців відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправним роботам на термін до двох років, або позбавлення волі на строк до трьох років.
Автомобіль затриманий, особи встановлені, проводиться слідство.